Сьогодні з радістю, з довгоочікуванням можемо оголосити, що починаючи з цієї хвилини, 12.06.2017 року, ми оголошуємо набір до лав управління патрульної поліції у містах Ужгороді і Мукачеві, який триватиме до 1 липня 2017 року. Запрошуємо всіх молодих, перспективних, креативних, дисциплінованих, людей, дівчат, хлопців, які орієнтовані на зміну або на покращення нашого повсякденного життя.
Як практика показала, як можна дати коротеньку оцінку роботи даного підрозділу, люди, молоді працівники поліції чітко справляються зі своїми функціональними обов'язками. А тому я би хотів, щоб громадяни не відносились байдуже до такого набору і так само ставали кандидатами у патрульну поліцію. Чому про це говорю? Тому що зараз тривають ще набори у Головне управління національної поліції і, проводячи аналіз, можу сміло сказати, що люди хочуть працювати в поліції, здають документи і небайдуже ставляться до цих усіх конкурсів.
Що стосується вимог до кандидатів. Вимоги наступні. Це повинні бути громадяни України, вік від 20 до 35 років, наявна повна загальна середня або вища освіта і наявність посвідчення категорії Б або готовність їх отримати до початку навчання. Що стосується етапів відбору, у нас процес відбору поділений на наступні етапи. Перше – це подання електронної заявки на офіційному сайті Департаменту патрульної поліції в розділі «Набори». Вибираєте управління патрульної поліції Ужгороді Мукачеві і подаєте електронну заявку. Після подання якої вам в найближчий час прийде підтвердження, лист підтвердження на електронну вашу вказану адресу, в якому буде надано чіткий перелік документів, бланки документів і зразки заповнення цих документів. Після заповнення документів тут буде створення в нашому управлінні робоча група, яка буде приймати ці документи і реєструвати кандидатів на вступ до патрульної поліції. Наступний етап – це проходження тестування, проходження медичної комісії, здання нормативів з фізичної підготовки і співбесіда з поліцейською комісією.